Урок виразного читання номер два. Проза. Контроль читання вголос. Виразне читання уривків повісті Андрія Чайковського «За сестрою». Сьогодні на уроці ви перевірите своє вміння читати вголос та розуміти зміст прочитаного. Для цього згадаємо сюжет твору. Захоплива героїко-романтична повість Андрія Чайковського «За сестрою» розповідає про страшні напади татар на українські землі, про те, як брат вирушив на пошуки сестри, яка потрапила в полон. Павлусеві довелося виявити велику сміливість, витримку, кмітливість, щоб приїхати в Крим і знайти спосіб урятувати сестру. Головні герої твору «За сестрою». Павлусь, п'ятнадцятирічний хлопець, молодший син Степана та Палашки. Петро, старший син, був козаком. Ганна, тринадцятирічна донька Степана та Палашки. Дід Андрій, сімдесятирічний голова родини Судаків, загинув під час нападу татар. Степан, син діда Андрія. Палашка, дружина Степана, матір Павлуся, Петра та Ганнусі, загинула, захищаючи дітей від татар. Андрій Недоля, козацький сотник. Козак Семен Непорадний. Мустафа, син Девлет-Гірея, очолював напад татар на українське село.
Отже, читатимемо вголос уривок тексту. Навіщо читати вголос? Читання вголос допомагає найактивніше залучитись у процес навчання. Інформація запам'ятовується краще. Ми тренуємо вимову, вчимося розмовляти плавно. Що таке виразне читання? Виразне читання – це мистецтво відтворення думок, почуттів, настроїв і переживань через художні твори різних жанрів. Саме за допомогою виразного читання аудиторія дізнається про намір виконавця та ставлення до тексту, який він читає. Дехто використовує терміни художнє читання, виразне читання та декламація як тотожні. Засоби виразного читання: техніка читання, логічний наголос, паузи, сприйняття розуміння, бачення і реакція, ставлення читця до твору, мета читання й інтонація, зв'язок з аудиторією. Техніка читання – це кількість слів, яку читає дитина за одну хвилину. Та це лише одна складова. Також важливим є правильність читання слів, виразність, ступінь розуміння прочитаного тексту. Логічний наголос – це виділення більшою силою голосу найважливішого слова в реченні. Пауза – це коротка зупинка голосу. Коротка пауза використовується найчастіше, коли в реченні стоїть кома. Середня – при двокрапці. Довга – при тире, крапці, трикрапці в кінці віршового рядка.
За хвилину в сьомому класі нормою є читати сто двадцять — двісті десять слів. Перед тим, як розпочнете читати уривок, виконайте гімнастику для очей. Покліпайте. Повільно водіть поглядом у різних напрямках, не змінюючи положення голови. Праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Знову покліпайте. Примружте очі на три-п'ять секунд, а далі потримайте розплющеними. І ще раз покліпайте. Молодці! Продовжуємо працювати. Підготуйтеся та уважно прочитайте інструкцію. Поставте таймер на одну хвилину. Ви будете читати текст у голос одну хвилину. Поставте відео на паузу. Прочитайте текст у голос. Порахуйте кількість слів, які ви встигли прочитати. Спершу прослухайте два тексти. Потім оберіть один та прочитайте його самостійно.
Татарин їхав поволі та все розглядався за слідами, куди рано переїжджав Павлусь. Від того часу потоптана трава попідносилася, роси не стало, і слід позатирався. Непорадний скрився в траву, аби його не видко було, й пильно зорив за татарином. Коли цей наблизився до могили, непорадний держав уже на поготові рушницю. Татарин приїхав аж над саму річку і зліз з коня. Тепер пора, подумав непорадний і почав прицілюватися. Татарин прив'язав коня до куща, а сам пішов у брід на цей бік.
Але Непорадний відразу поклав рушницю біля себе й почав мерщій суватися з могили вниз. Я його живого піймаю! Він вмить відв'язав від сідла свій аркан і скочив за могилу так, що татарин його не помітив. Непорадний був мистець орудувати арканом. У цьому була сильна його сторона. Ніхто з товаришів не запам'ятав, щоб Непорадний не втрапив. І славний був у нього аркан, увесь шовковий, тонкий і дуже міцний. На аркан ловили козаки ворога, коней, а коли траплялося, то й дику козу. Непорадний аж усміхнувся, беручи свій інструмент у руки. Криючись поза могилу, він стежив, що татарин робитиме. Татарин підкрався до обозу, як кіт. Він ще, як сидів на коні, бачив, що козаки спали, як мертві, що сонце пекло їм голови, і знав добре, що чоловік, сплячи на сонці, має важкий сон, наче б зачадів. Йому майнуло в голові зайти сюди й вирізати всіх, як баранів, заки хто видасть із себе голос. Татарин, високий і плечистий хлоп, засукав рукави своєї свитки, поправив шапку й витягнув із-за пояса довгого ножа. Ніж заблищав на сонці, як срібло. Татарин поправив ще щось на собі й узяв ножа в зуби. Цю хвилину використав Непорадний. Повернувся до татарина боком, розставив широко ноги і махнув правою рукою.
Вони помолились і взялися хоронити побитих товаришів. Яма вже відучора була готова. Позносили козацькі трупи і повкладали рядком. Кожен прощався з товаришем. Один козак прочитав над трупами молитву, і тепер почали складати їх на дно ями так обережно, як мати вкладає скупану дитину в колиску. Голови покривали червоною китайкою. Біля кожного поклали його зброю, перехрестили і почали мовчки засипати землю. Кожний козак вкинув бодай грудку землі. Тепер стали засипати землею, обкопуючи її довкруги, поки не висипали чималої могили.
Татар ніхто не хоронив. Їх трупи залишили вовкам і гайворонам на жир. З цієї битви добули козаки чимало користи. У татар знайшли багато червінців, талярів, піймали більш сотні добрих коней і забрали татарську зброю. А Непорадний водився зі своїм татарином, що ледве лазив. Мотуз в'їдався йому в тіло. Побачив це Недоля. Семене, та пусти його до чортової мами. Не маєш кращого діла, як його пильнувати. На базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо. Непорадний розв'язав йому руки. Іди собі, куди хочеш. Татарин кинувся тепер на останки їди і повилизував усі казанки. Він був знову веселий, як дитина. Я лишився б з вами, каже татарин до Недолі. Про мене лишайся, а чи приймеш християнську віру і відречешся свого Магомеда? Хоч би й зараз, каже татарин. Бог один. Дайте йому, хлопці, зброю і коня татарського. Татарин радів дуже. Він не надіявся такого кінця і почувався дуже щасливо. Скочив між татарські коні і відшукав зараз свого. Обняв його за шию і став пестити. Кінь пізнав зараз свого пана. Агов, свату, не руш, кликав Непорадний. Це моя добича. Не дам. Татарин і не гадав пускати коня. Він вискалив зуби і затиснув кулак. Згода, гукнув Недоля. За цього візьми собі два татарські. В похід, командував Недоля. Просто на татарський кіш.
Не забудьте надіслати свій результат учителю. Поставте відео на паузу і дайте відповіді на питання. Хто прив'язав коня до куща? Непорадний був мистець орудувати? Яким був аркан? Весь шовковий, тонкий і дуже міцний, весь потертий, грубий і дуже старий.
Хто прив'язав коня до куща? Татарин. Непорадний був мистець орудувати арканом. Яким був аркан? Увесь шовковий, тонкий і дуже міцний. Молодці! До речі, слово аркан має кілька значень. Мотузка з петлею на кінці призначена для накидання навколо певної цілі та подальшого її затягування. Це відомий атрибут американських ковбоїв. Саме в такому значенні вжите слово в тексті твору, який ми опрацьовуємо. А також це лінійна міра в Персії, що вживається для виміру полів. Це гуцульський і румунський ритуальний танець. Це назва карт в колодах. Отже, підіб'ємо підсумки. Сьогодні на уроці ми навчились виразно читати вголос за одну хвилину. Пригадали засоби виразного читання. Поновили в пам'яті сюжет повісті Чайковського «За сестрою». Чи сподобався вам урок? Ви все знали? Домашнє завдання. Дайте відповідь на питання письмово, чого навчає повість Чайковського «За сестрою». Дякую за увагу. Бувайте!